Погода на вихідні вже не здивує українців цього незвичного теплого січня. Практично в усіх регіонах країни температура вдень становитиме близько нуля. Місцями пройде невеликий сніг з примарною надією втриматися на землі, а у деяких місцях він буде і взагалі з дощем. Сонце здебільшого також ховатиметься за хмарами. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у суботу, двадцять восьмого січня, опади у вигляді невеликого мокрого снігу та дощу можливі на півдні та південному сході країни, а саме у Одеській, Миколаївській, Херсонській та Запорізькій областях пройдуть опади. Нарешті території країни переважатиме мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер в цей день буде переважно північно-східного напрямку п'ять-десять метрів в секунду. Дорогі глядачі, шістдесят п'ять відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. А ось температура повітря двадцять восьмого січня буде вже майже тріскучою. Так, на більшій частині території України термометри вдень покажуть близько нуля градусів. Винятком стануть Закарпаття, де повітря прогріється до плюс трьох плюс п'яти градусів тепла, Крим до плюс семи плюс дев'яти градусів, а також Донецька область, де очікуються морози до мінус чотирьох мінус п'яти градусів в день. Уночі буде морозно по всій Україні. Так, на Полтавщині, у Запорізькій та Дніпропетровській областях стовпчики термометрів опустяться до мінус трьох мінус п'яти градусів, у східних областях та на Сумщині до мінус п'яти мінус семи градусів морозу. У решті регіонів очікується близько мінус двох мінус чотирьох градусів. У Києві у суботу очікується похмура погода, хоча у другій половині дня небо проясниться, щоб знову сховатися за хмарами. Без опадів. Температура повітря буде від мінус одного до мінус чотирьох градусів морозу. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!